Вітаю, шановні студенти! першого жовтня – День захисників і захисниць України. День захисників і захисниць України – державне свято, що відзначається першого жовтня. Започатковано чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року президентським указом з назвою День захисника України. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада України перейменувала свято на День захисників і захисниць України. Нагальна потреба в такому загальнодержавному святі особливо гостро постала після російської окупації Криму та початку воєнних дій на території Донецької та Луганської областей. Безпрецедентні зразки мужності та відваги, виявлені нашими бійцями на передовій, сотні відданих життів за батьківщину потребували гідного вшанування з боку суспільства і держави. Українці першого жовтня пов'язують з багатьма подіями. Перш за все, першого жовтня православні та греко-католики відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Його суть – ідея заступництва Божої Матері. Вважається, що в цей день військо давніх русинів на чолі з Аскольдом взяло в облогу центр православ'я Константинополь, намагаючись захопити місто. Мешканці столиці Візантії у гарячій молитві звернулися до Богородиці з проханням про порятунок. І Богородиця, за оповіданнями, з'явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою, зробивши їх невидимими для ворогів. Свято Покрови Пресвятої Богородиці було одним з найголовніших свят козаків, за що воно отримало другу назву – Козацька Покрова. Вшанування Пресвятої Богородиці Покрови, захисниці від ворогів та покровительки українського війська, має глибоке коріння в Україні. Ця традиція прийшла до Русі з Візантії разом із запровадженням християнства, а потім перейшла від руських князів до козацтва. Козацька молодь постійно розвивала свої природні здібності за допомогою таких фізичних вправ, як їзда верхи, перехід через яр чи річку по стовбуру дерева, стрибки через мотузку. Велика війна. Початок. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, близько п'ятої години ранку, Путін оголосив війну Україні.
Одразу ж російські війська розпочали інтенсивні обстріли підрозділів Зе Се У на сході країни, перетинули північно-східні кордони, а також нанесли ракетно-бомбові удари по аеродромах і складах зброї майже на всій території України. Верховна Рада України одноголосно ухвалила запровадження воєнного стану. З тих пір кожна громада, кожен житель України воює з Росією. Несподівано для нас в нашій країні почалася війна. Кожен з нас хотів допомогти своїй батьківщині хто як міг. До того часу мало хто знав, що в Україні такий патріотичний настрій та сила духу. Наші хлопці, батьки, дідусі, як справжні патріоти, стали на захист своєї землі. Щиро дякуємо вам за це, наші герої. Щодня наші захисники боронять Україну, захищаючи рідну землю, незалежність та кожного з нас. Щохвилини, ризикуючи власним життям, вони оберігають спокій мільйонів громадян. Сьогодні, в умовах воєнного стану, українська армія є визначальним чинником збереження незалежності, цілісності та недоторканості нашої держави. Нині на неї покладена велика відповідальність відвернення зовнішньої загрози, що нависла над нашою країною, відсіч збройній агресії, забезпечення національної безпеки, а також порятунок українських воїнів з російських в'язниць. Ми віримо в наших захисників та висловлюємо щиру вдячність за те, що вдень і вночі вони охороняють спокій матерів і дітей, людей похилого віку. Вони є взірцем патріотизму, відваги та мужності. Цього ніколи і ніхто не змінить. Слава Україні! Героям слава! Гасло «Слава Україні! Героям слава!» наразі набуло особливого значення. Воно адресовано тим, хто зі зброєю в руках захищає кордони нашої держави. Наш обов'язок завжди пам'ятати про мужніх захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Вшануємо пам'ять захисників України хвилиною мовчання. Молитвою, добрим словом згадайте героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Господь відкрив перед ними двері раю, бо пішли вони на небо нескореними. Вічна пам'ять! Слава героям! Герої не вмирають!
Захисниками України є не лише військовослужбовці, а й усі громадяни, які своєю сумлінною професійною і громадською діяльністю забезпечують економічний, гуманітарний, освітній і інформаційний захист держави. Активного розвитку набув волонтерський рух, до якого залучилися чимало українців як у межах нашої країни, так і за кордоном. Нерідко ціною власного життя вони допомагають українській армії, доставляючи до місця призначення технічне оснащення, харчі, теплі речі, амуніцію, ліки. Ці люди стали мирними воїнами і надійними захисниками батьківщини, а їхня діяльність – зразком самовідданості та патріотизму. Наші захисники – герої України. Ми вітаємо вас зі святом та низько вклоняємося вашій мужності. Ваша незламність – це символ українського духу, символ свободи та перемоги, яка неодмінно буде за нами. Дякуємо вам! Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді й раділи, пишалися вами у добрий вам час. Синочки кохані, сини, соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна. Слава Україні! Героям слава!
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі. Щоб діти сміялись, було мирним небо. Світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати. Я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТРи, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.